Привіт, автолюбителі! Сьогодні до вашої уваги Hyundai i сорок з один і сім дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та максимальною комплектацією. Hyundai i сорок – це лідер продаж в європейців. Автомобіль оснащений у нас один і сім дизельним, потужним, динамічним та водночас економічним двигуном, автоматична коробка передач, справжній автомат. Дана версія в нас іде в максимальній комплектації, передній, задній парктронік, всі можливі датчики та асистенти, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, доступ без ключа, електрокришка багажника, панорамний дах з люком, преміальна акустика Infinity, камера заднього огляду, передній та задній парктроник, безключовий доступ, датчики, які читають асистенти, тримання смуги в полосі, дорожні знаки, пам'ять сидінь, повна електрика, музика Infinity, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу, панорамний дах. Перейдемо до заднього ряду. Навігація з картами України. Ось такі в нас задні стопи. Це дуже великий, комфортний сімейний універсал. Автомобіль у нас в повній комплектації з двома ключами, повна сервісна історія. Їдемо на любу перевірку, на любе С Т О. Пробіг оригінал сто п'ятдесят чотири тисячі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. І автівка свіжопригнана з Європи без пробігу дорогами України. Ось в такому сидінні, стані в нас сидіння з електрикою. Всім бажаючим надішлю огляд товщиноміром. Пройдемось ще раз по кузову даного автомобіля. Дуже пасує йому чорний колір. Дивіться, в якому стані в нас титанові диски, ксенонові фари. Тому всіх бажаючих запрошую до огляду та покупки даного автомобіля.